Доброї ночі, друзі, вітаю. У нас прямий ефір, у нас стрім, у нас ніч з восьмого на дев'яте червня. Я вас радий бачити, радий чути. Ставте ваші лайки, долучайтеся до ефіру. Прямий ефір. У нас починається новий тиждень. Хто, хто буде бачити в записі ефір, то вам вдалого тижня. І, будь ласка, продовжуйте підтримувати українських захисників. Я буду продовжувати просувати збір для двадцять третьої окремої механізованої бригади, яка на сьогоднішній день боронить Україну в Покровському напрямку, стримує ворога на підступах до Покровська, не дає пройти по флангу і збільшити напівохоплення міста. Це насправді, я не знаю, яким способом описати, але я думаю, що немає слів, щоб це описати, наскільки це кривава баня, яку там влаштовують росіяни, і яким є стримування і спротив з боку українських захисників. Тому, будь ласка, продовжуйте підтримувати цей збір по мірі можливостей і дайте ті гроші, які у вас є на це, на цей збір, на будь-який інший. Звичайно, вам вирішувати, як це краще робити, але насправді можете навіть ті збори, які я просуваю, не підтримувати. Я нагадаю, що я не маю дотику до цих грошей, це банки, які відкривають самі захисники, самі військовослужбовці. Я їх лише, якщо можна сказати, піарю для того, щоб вони швидше наповнилися, швидше закрити потребу. В даному випадку мова для артилерії двадцять третьої бригади, придбання позашляховика, який їм потрібен для того, щоб здійснювати свої операції на фронті. Неділя е, пройшла порівняно спокійно з усім е, жахом попереднього тижня, але так само є очікування того, що, можливо, почнеться тиждень з обстрілів. Ну, е, зараз, поки ми спілкуємося, це прямий ефір, там початок нової доби. Е, В Києві ще так більш-менш тихо, ну, ніхто не знає, як буде під ранок, тому поки от в такому режимі спілкуємося. В президента іде підготовка до участі в саміті Великої Сімки в Канаді і в саміті НАТО в Нідерландах. І робиться все для того, щоб ці саміти були продуктивними, щоб вони не були порожніми. Багато залежить від того, наскільки будуть рішучими самі європейці, а також американці. На сьогоднішній день ситуація продовжує бути в переговорному треці. У нас є запрошення на саміт від генсека НАТО Марка Рютте, але так само важливо розуміти, щоб підсумкові документи саміту НАТО, наприклад, не виглядали аж надто беззубо надто, я б так сказав, <laughs> вегетаріанські, да, напевно, тому що все-таки мова йде про захист України, і це не повинна бути просто констатація фактів або взагалі ігнорування цієї теми. В цьому напрямку якраз і працює вся державна машина. І продовжується розігрування качелі з боку Росії, яка намагається нав'язувати Україні ті формати обмінів, ті формати повернення тіл загиблих, які вони собі самі обрали. І такі речі, звичайно, вони не вирішуються в односторонньому порядку. Ну, якщо мова йде про загиблих, про полеглих героїв, то для того, щоб провести обмін, принаймні треба, щоб відповідна техніка була, ну, вибачте за натуралізм, рефрижератори, щоб вони були в такому стані, яким можна оперувати. Тому останні дні вони качали ситуацію, розказуючи, що Україна не забирає полеглих героїв, вигадали якийсь такий тупий фейк про те, що, от, мовляв, Зеленський не хоче забирати тіла загиблих, вони вважаються безвісті зниклими, мовляв, і тому, якщо вони їх заберуть, українські, українська влада, то тепер цим от шість тисяч там загиблих вони мають виплатити компенсацію по п'ятнадцять мільйонів кожному, це величезні будуть навантаження на бюджет. Ну, інша нісенітниця, насправді багато хто, хто вважається зниклим безвісті, він може бути вже зарахований як, ну, тобто виплати таким людям теж можуть проводитися в, в такі, немножко неправильно, да, сформулював. Одним словом, виплати не залежать від того, чи є тіло, чи немає тіла в даному випадку. Не завжди це напряму пов'язані речі. З того, що я знаю, принаймні з тих досвідів спілкування з родичами загиблих військовослужбовців, то це не завжди напряму пов'язані речі. Тому ця маніпуляція, вона медійний характер має з боку Росії для того, щоб підривати довіру до української влади. Я так сформулюю, не буду далі заглиблюватися, але загалом вони хочуть качати, робити обмін в той спосіб, як і вони хочуть, і, звичайно, з боку України це потребує відповідної теж підготовчої роботи. Як каже президент, російська сторона, як завжди, в своєму дусі намагається і в цих питаннях розіграти якусь брудну політичну та інформаційну гру. Важливо, щоб був результат, важливо, щоб люди повернулись додому, мається на увазі про військовополонених, тому що з повних списків від Росії на тисячу людей плюс, про що було домовлено в минулому Стамбулі, досі немає.
Віримо, що вдасться продовжити обмінний трек зі своєї сторони, все для цього робимо. І якщо росіяни навіть в таких гуманітарних питаннях не дотримуються домовленостей, то це поставить під великий сумнів всі міжнародні зусилля і, зокрема, зусилля С Ш А щодо перемовин та дипломатії. На сьогоднішній день робота триває. Президента на цю тему якраз і були наради з керівником ГУР Будановим і очільником Ес Бе У Малюком. Від минулого року Ес Бе У також долучено до процесу обміну і бере в цьому всю необхідну роботу, проводить. Так, друзі, стрім триває. В... Президент дав інтерв'ю американському телебаченню і вкотре робить все можливе для того, щоб привести до тями наших стратегічних партнерів, які чомусь думають, що з Путіним можна домовитися. Президент дав інтерв'ю ей бі сі News, яке опубліковано. Україна готова до припинення вогню, яке буде сталим і тривалим на тридцять днів. Готові на припинення вогню до зустрічі лідерів. Формат, який обговорювався, це Стамбул, Ердоган, Зеленський, Трамп і Путін. Ми готові до припинення вогню в небі, на землі, на воді. Хоча це якраз американці пропонували, щоб на землі було припинення вогню. Хоч із чогось одного почати, або цілком все, <clears throat> що в тій чи іншій формі і ті чи інші представники адміністрації Трампа пропонували двом сторонам. І Україна всі пропозиції підтримала. Росія не підтримала жодної пропозиції. Також Зеленський озвучив умови, чому Путін не захоче закінчувати війну. Він не може закінчити війну просто без поразки України, тому що без поразки України це буде поразка для Путіна. Але Україна, звичайно, на це не зважає, і для України важливо припиняти війну з першого дня її початку, попри те, що б вона не значила для Путіна. Отже, зараз близько підійшли до моменту, коли можна змусити Росію припинити війну, і ми це відчуваємо. Ми розуміємо ментальність росіян набагато краще, ніж американці. Я знаю, що Путін зараз не хоче закінчувати війну. Вони будуть дуже прагматичні. Якщо на них чинитиметься сильний тиск, вони завершать війну. Але на який період? Постає питання про гарантії безпеки. Якщо гарантії будуть слабкими, це буде просто пауза у війні. Загалом кінцева мета Путіна – це повернути Радянський Союз І не факт, що в Росії хоч є одна людина, яка може йому пояснити, що в наші дні це абсолютно нереалістично. Загалом, за словами Зеленського, Путін не виграє війну, якщо будуть діяти санкції і збережеться підтримка України. Якщо в світі буде єдність і мир буде, і, вибачте, і світ буде на нашому боці, то перемога Путіна неможлива. Відповідно, він може перемогти тільки якщо буде дуже довга, тривала, багаторічна війна і не буде на нього санкцій. Це те, чого він насправді хоче, адже йому потрібні гроші на цю війну, а він хоче сидіти в Кремлі до самої смерті. Ось його мета. Також Зеленський прокоментував слова президента С Ш А Трампа про те, що, на думку Трампа, Путін виграє цю війну. За словами Зеленського, неможливо вважати перемогою втрату мільйонів людей в обмін на кілька тисяч кілометрів з боку Росії. Також президент закликав ці дні не нехтувати повітряною тривогою з огляду на помсту, яку запланував Путін, яка може багато, бути з багатостороннім ударом, згідно з повідомленням агентства Рейтер. Так, і крім успішної реалізації по російським аеродромам, також в останні дні було збито Су тридцять п'ять російський і на території Курської області. І вночі українські Б П Л А вдруге за два тижні вразили хімічний комбінат «Азот» в Новомосковську Тульської області. Азот виробляє азотну кислоту для октогена та гексагена, що потім використовується у виробництві артилерійських боєприпасів. Азот входить в російський холдинг олігарха Андрія Мельниченка «Єврохім», який забезпечує сімдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків хімікатів для виробництва вибухівків і пороху в Росії. І ну, Трамп в неділю, очевидно, да, відпочивав, грав в гольф або іншу проводив активність, тому від нього новин не було. Але з новинами вийшов Джей Ді Венс, який сказав, що йому шкода вбитих росіян, і також він дорікнув, що адміністрація Байдена не намагалася проводити дипломатичне врегулювання, витратила на Україну триста мільярдів, що є неправдою. Розказав, що вони бачать засекречені матеріали, супутникові знімки і бачать тисячі загиблих, це Джей Ді Венс. І далі він каже, коли я чую, від тих, що, мовляв, росіяни гибнуть і це добре. Я вважаю, що це погано. Я не виправдовую вторгнення і не захищаю розв'язування війни, але коли люди гибнуть, коли їх розриває на шматки, серце не може залишатися байдужим. Треба щось змінювати. Саме цим ми і займаємося, за що отримуємо безліч критики. Але це мене заохочує в моїй роботі. Ми намагаємося довести справу до якогось врегулювання, до завершення, чи це Росія, чи Україна, чи Ізраїль. І навіть якщо не вийде, все одно спроби були зроблені. Тобто ми щонайменше спробували. Так, Джей Ді Венс це все прокоментував, але, звичайно, триста мільярдів ніколи не було виділено. Як він сказав, ця сума не відповідає дійсності. Сказав, що, мовляв, Байден не намагався дипломатично врегулювати. Це теж неправда. Були зустрічі в Женеві за півроку до війни, де Путін і Байден бачилися, і Байден намагався відмовити Путіна від цих агресій, і так само приїздив директор Ц Р У Уільям Бернс до Москви і попереджав не робити вторгнення. Але це ні на кого не подіяло. Знаєте, що цікаво, що Джей Ді Венс ще сказав одну річ, один момент він сказав в цій своїй промові. Крім того, що вони бачать засекречені знімки, супутникові знімки. І знаєте, я чую від декого, в тому числі з нашого боку, гинуть росіяни, це добре. Що мене впадає тут в око, чи на що моє ухо звертає увагу, це те, що він каже, що дехто з наших каже, що гинуть росіяни, це добре. Тобто це означає, що в американській адміністрації або з боку американських політиків, ну тут складно зрозуміти, кого він мав на увазі, але є ті, хто вважають, що українці дуже вправно і дуже корисно знищують росіян. До чого це все? Ну, до того, що не є монопольною точка зору Венса, Трампа про те, що, мовляв, загибель росіян – це теж погано. Тобто є ті, хто в адміністрації С Ш А нинішній, я не знаю, на якому вони рівні працюють, на рівні радників чи заступників, чи на якому рівні, але вони вважають, що це непогано, коли гинуть росіяни. Отак от. І це, відповідно, показує, що всередині самоадміністрації є, принаймні, поліфонія думок, тобто не тільки думка Байдена, вибачте, не тільки думка Трампа і Джей Ді Венса домінує про мир за рахунок України. Але є ті, хто вважає, що треба продовжити підтримувати Україну для того, щоб здійснювати необхідні кроки по послабленню Росії.
Так, друзі, ну, у нас стрім триває. Давайте перейдемо до запитань і продовжу вас закликати робити донати на підтримку двадцять третьої бригади. Марія Керницька, Таня Панасюк, Віта Вікторівна, Анна Л. Всіх вітаю. Александр. Выдуманная зарплата у судей, у депутатов, чиновников, мусоров. Забрать девяносто девять процентов зарплаты и военным отдать. Они недостойны таких зарплат. Ну, це така популістична думка, звичайно. Тобто держава має існувати, функціонувати і, відповідно, без зарплати держава не існуватиме. Тому що не будуть судді, які будуть чинити правосуддя, не буде депутатів, які прийматимуть рішення, не буде виконавчої влади, чиновників. Ну, як не стався до чиновників, але все одно вони забезпечують роботу держави в будь-якому разі, вони потрібні і зарплата їм потрібна. Тим більше гроші на зарплату їм дають західні країни, тому що Україна покриває потреби армії за рахунок своїх податків, а не військові розходи покриває за рахунок донорських коштів, які подаються як кредити або гранти. Мені лячно і боляче за нашого президента, пише Віта Вікторівна, нехай Бог його береже. Любий інший вже б давно зламався. Ну, це правда. Переконаний, що якби не Зеленський, вже над Україною майорів би триколор, і була б тут окупаційна адміністрація під виглядом правильних українців із партії регіонів або ОПО, О П З Ж. Да? Тетяна Грин, вітання. Так, Товка Приг, давно не бачились. Терпіння Зеленського залізне. Терпіти Трампа і Венса. Ну, Товка Приг тут все-таки не про терпіння, це наш партнер. А лідерів цих держав ми не обираємо, але маємо з ними працювати. Тому Зеленський працює. Товка Приг. Треба підливати олію у відносини Маска і Трампа, щоб найбагатша людина готувала заклад. Ой, будь ласка, нічого не треба підливати. Нехай вони самі розбираються. Нам тільки втручання в американську політику ще не вистачало, враховуючи всі попередні скандали і не дуже, я б сказав, нелицеприятні наслідки цього всього. Нам треба від цього триматися подалі. Переконаний, Трамп і Венс, Трамп і Маск, Венс і Маск, вони всі дадуть собі ради.
Наталія Кримко. Що буде далі, ніхто не знає. Щодо тіл загиблих, то в мене таке враження, що багато невпізнаних тіл. Це може означати, що там є і росіяни, яких вони вже показували. Таке можливо? Да, президент про це казав, що там, можливо, під виглядом українців нам можуть намагатися втюхати росіян. Тому це повинен бути дуже систематизований і такий об'єктивний процес повернення. Ніна Камінська, дякую вас, дякую вам за привітання з Трійцею і вітання вашій Вінниччині теж. Тетяна Грун, дякую за привітання. Володимир Лимар, над лісовим масивом гупають зенітки по драндулету. Ну да, я думаю, заходять з різних боків і буде досить, я думаю, буде досить гучно вночі. Так. Наталія Нестерук, що відомо про суди над Порошенком? Е, так, що відомо? Є справа, яку розслідує епізод, який розслідується по цим грошам, там, де фігурують охоронці Порошенка, які привозили ці гроші, да, з Росії приватним літаком, і там затримані співробітники охорони Порошенка, то, в принципі, слідство триває. На сьогоднішній день там Порошенко підозра не пред'явлена. Йому пред'явлена підозра в справі про вугілля, там, де вугілля з окупованих територій привозили і продавали всередині країни, створивши фейкові реєстраційні документи про шахти Луганської, Донецької областей в Києві. Насправді це вугілля з окупованих територій, які потім, за яке потім розплачувались готівкою. То в цій справі вже слідство закінчено, і там буде суд. На сьогоднішній день ще він не розпочався, але думаю, що скоро буде, буде початок слухань по суті. Ну і я знаю, що НАБУ теж цікавиться деякими справами Порошенка, тому, можливо, в деяких справах буде змінена підслідність на користь Національного антикорупційного бюро. Тому це матиме теж дуже цікавий поворот для Порошенка, тому що він же постійно звинувачує в своїх діях на виправдання, що це все Татаров, Д Б Р, вони не об'єктивні. Але от якщо НАБУ займеться ним, то тоді в нього таких аргументів не буде, тому що виходить, що до НАБУ ж претензій таких не пред'явиш, а інтерес НАБУ до деяких справ Порошенка, то він існує. Думаю, що все буде в такому напрямку рухатись.
Вінницький суд вотчина Порошенка назвала це аферою і закрила провадження. Марина з держави здерла п'ятнадцять тисяч гривень. Я не знаю, про що ви, Ірина, кажете, про яку, що за Вінницький суд, а ну щось я гляну, що там. Вінницький суд Порошенка. Мені здається, це про розподіл майна їхній, ні? А, він програв суд про поділ майна з дружиною. Навіть так. Крижопільський суд закрив провадження і не дозволив подружжю обійти санкції. Так це було майже місяць тому новина. Здається, нічого нового по цій справі нема. Ну да, вони ж хотіли там майно розділити, щоб вивести з-під санкцій, але не вийшло. Валентина Немцова, повага президенту. Дякую, так. Ймовірно, Путін скоро буде проводити вибори в Сумах. Роман Годі. Роман Годі, пишете повну нісенітницю, тому що окупацію Сум, якщо ви уявляєте в вашій голові взагалі, що таке військова операція по окупації міста, ну от місто Торецьк рік, наприклад, не можуть до кінця окупувати. Я не кажу, що це хороший приклад, просто я для розуміння. Місто Торецьк рік іде війна за місто. Коли росіяни не заходять в міста по можливості, тому що це величезні втрати. Вуличні бої в містах – це величезні втрати, а вони це відчули дуже добре в своєму досвіді в Бахмуті. Але в Бахмуті в них була безкінечна кількість, тому що там Вагнер воював з числа колишніх в'язнів, і вони їх просто, ну, там, десятками тисяч клали, не рахували, і там Бахмут це доруйнували. А в Торецьку рік іде операція. Ну, міста немає, воно просто знесено, стерто з лиця землі, але досі там є позиції всередині Бахмута, Торецька українські, не закінчено. І це до того, що якщо ви уявляєте Торецьк і Суми для порівняння, ну це в десятки разів більше місто, тому вони заходити в Суми не будуть, я переконаний. Вони його і в перший раз не окуповували, а обійшли. В Суми вони не зайшли тоді, в двадцять другому році, і зараз не зайдуть. Будуть намагатися розширити охоплення, да, наблизитись до того, щоб обстрілювати, але е, зробити життя нестерпним в Сумах. Але я складно уявляю сценарій окупації Сум. Тому, якщо ви думаєте про вибори в Сумах, то ваша думка хибна. Не тільки в Сумах, но і на Дніпропетровщині. Тетяна, певно, пише. Я не знаю, що вона має на увазі. Вибори русські в Дніпропетровщині. Ну, проведіть вибори. Як це уявляєте взагалі?
Для того, щоб проводити вибори, треба функціонування там інфраструктури виборів. А вони йдуть, навіть якщо ми уявимо якесь місто, воно там, не знаю, населений пункт якийсь невеликий окупують, ну там воно буде постійно під вогнем, жодних виборів там не буде. Але така зневага, мені здається, вона дуже читається в цьому, в цій репліці, що вибори будуть в Сумах, на Дніпропетровщині. Ну, якщо ви, у вас є якісь рецепти, як цього уникнути, то ви можете своїм прикладом показати, як стримувати, щоб вони не заходили в Суми, на Дніпропетровщину. Але вони не зайдуть в Суми, я вам повторюсь, і на Дніпропетровщину, я думаю, теж вони там символічно можуть вийти на кордон. Вони вже ж закидали фейк, що вони входили, пам'ятаєте, прапор там ставили російський, потім їх там знищували, зараз вони знову щось намагаються вчинити. Це питання, ну, насправді питання часу. Переконаний, вони докатяться до е, географічної межі областей, але це не має нічого, нічого спільного з реаліями війни. Тобто, якщо війна йдеться по полям і посадкам, де неможливо закріпитися, то, звичайно, там певні території вони захоплюються просто шляхом фізичного просування, але потім далі впираються в неможливість рухатись далі, тому що там населені пункти. Тому я раджу більше поваги і менше панікерських настроїв. Тому що, наприклад, я сьогодні з сорок сьомою бригадою зв'язувався. Ну, ситуація там непроста, але вона досить, я б сказав, набагато менш драматична, ніж якщо читати просто київські пабліки з Києва. Там були проблеми з теробороною, вона трошки теж десь відступила, але це не означає, що ситуація повністю посипалася. Так, ладно. От найкращі ліки від цього всього – це просто підтримати Збройні Сили. І в описі є банка. І, до речі, там не тільки банка, там є конверт «Приват». Ще один спосіб донатити на двадцять третю бригаду. Будь ласка, робіть це. Все, на цьому я з вами прощаюсь. У нас майже перша ночі, прямий ефір закінчується. Дякую вам за увагу. До побачення, гарного тижня. Зустрінемося в ефірі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі. Всім пока. До побачення.